Чи правда, що російська сторона в першу чергу намагалася і намагається обміняти саме кадирівців? Чи дійсно це так? І якщо так, то чим вони ці цінні? Як це, як це можна пояснити?
Так, це чиста правда. Через те, що дуже багато наших побратимів зараз знаходиться в полоні, то, безумовно, ми пов'язані з цими процесами, ми над цим постійно працюємо і досить дуже добре знаємо і поведінку Російської Федерації в плані обміну, і її там якісь основні пріоритети, і наскільки це важко взагалі відбувається. Ну, в першу чергу треба сказати, що в цілому процес обміну для Росії не дуже цікавий, і Україні інколи доводиться навіть просто на пальцях пояснювати, ну, що це ваші люди, вони вам теж потрібні. Можливо, когось з них чекають вдома, хтось там ще десь буде потрібен або ще щось. Ну, це ваші люди, це росіяни, це люди, яких ви відправили воювати. Але, тим не менше, для Росії це вона країна з абсолютно іншими життєвими цінностями, їм не цікаві такі обміни. На ці обміни дуже часто доводиться впливати додатково, окрім кадрів, які міняють, шукати ще інструменти, там, дипломатичні, економічні, для того, щоб підсилювати бажання росіян все ж таки обмін, зробити хоч якийсь обмін. Але коли все ж таки заходить мова про обмін та списки, то, безумовно, першими в цьому списку будуть стояти кадирівці та пілоти. На третьому місці будуть вже офіцери російської армії. Кадирівці дійсно дуже важливі для них, і це, мабуть, їх внутрішня така ментальна історія. Справа в тому, що для мене особисто не дуже це зрозуміло, але тим не менше в Росії так склалося, що кадирівці є такі більш важливими, більш важливою національністю, більш важливими людьми, ніж всі інші. Вони важливіші за росіян, вони важливіші за будь-кого іншого. І тому кадирівців так ставлять в першу чергу. Я не знаю, як з цим там, як це сприймають звичайний російський солдат та офіцер, хоча, з іншої сторони, це просто ж, ну, скот, якому, скоріш за все, байдуже, і він звик все це терпіти. Але це абсолютно правда. Кадирівці завжди їх в першу чергу намагаються міняти, далі йдуть пілоти і далі йдуть вже російські офіцери. Якщо ж говорити про ресурс з окупованих територій, там Донецької, Луганської області, то це сміття взагалі нікого не цікавить, їх ніхто не обмінює і навіть в списки їх не беруть.